це um, вже другий раз почав заниматься відео, і ми програл що за приколи. А тепер уже ша не точно треба взяти де вона, де де, де де, де. Ем, um, не понял. А ч бы? Чому ми в це граємо? Я не буду в це грати, я сам хочу грати. І плюс я хочу грати в брулбол, в соревнування, а не в зачистку, то ж ніякої то ж назад вертаємо охоту. Навіщо? Я не буду на двох телефонах грати. Та я не буду. Нас двох душі великий юрот. В тебе від... атаки, в мене від ультухи і від бідосилую васабі. три шали задавать. Так, куда мне надо лететь? Это, блин, а чё вы так часто использует эту способность? Вода бы душу сильно бесит. Да блин, а я... Я не одной ультина активирую Убегай, убегай сок. Він знов забув тут біля нас? Бліда? Та блина, ч? Чого ви мене одним завжди лишаєте? А зараз Де ж ти? Де ти, де ти, де ти? Я без тебе не справлюсь. Я ледь видервав. Ух, як мені повезло. Куда я цей бос поспів? Я знову йду. Це за сіюху я ніколи не буду грати це вже точно. Які квест? О, у мене новороблений теж є квест. Ем, я весь була щоб перекидувати. У мене хоче Дебай-квесту, дубов да і грати без бойцов, з бойцями, в яких навіть Дибай-квестів, бо в мене і так бере волпас прирої, де йде планшети її в моєму телефоні. На мами? да, маминому. А ні. А що ти поприносиш все таке? Та тихо! А я убиваю сейф. Ну, на мене Анджело йде, який мене вбив, а не я його. Давай, Андрей. Под Бога идет до да, сейф. Так, спавню.

Не понял. Чого ти ушл? Эммм, е, яке свитє як ти візьмеш? То чого парір дає або дукаут? Не поняв, де взяв, чого оставив вохрюра бледя. Так. Почекай, я бойця вибираю. Пайпер який урон? Це, мабуть, самого далека 2480 на 5 тисяч Думаю, мало якось. Файда. ТИ ЧЬО! Я не буду грати в зачистку. Це взагалі то це це сорівнування. А в соревнуванні я з тобою не буду грати, бо ти мені всі білети слив. Я знаю, як ти граєш. Не треба. Я в соревнуванні, я не буду в команді грати точно. О, ну каут давай туди, не mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. подойдет, mm -hmm. подойдет. Думаю, я. Думаю, я, там кубки дають. Тому. Ти сам можеш соревнования, я пограти. Тільки побачив, що ти собитиє, міняєш зараз усе готово віджибаю. Даже фібаю тебе. О, воно в них чак, він дуже гарно підходить, в охрабле я. Я забыл, я по воде хожу. Я иду до сейф. Но... Я дошел до щита. Но... Твояк! Ай, я хотів залетіти на їхній сейф, той мене, блін, вбили. Я йду на сейф. Я, з... Ми... я знов до щита дойшов в сейфі. Я пробую вернутися від атаки Лубі, буде збіг якось. Хорошо ти гарний защитник. Ай -яй, -яй, яй, мене знов били. Ага, це дуже сильна технологія від цього чака. Блін, а я вбив Лумі, ні мене. Я уй той зараз заскочу. Та дайте мені заскочити. Та я навіть не встиг пройти на сейф. Ну, конечно, в них чак. Він душі гарду підходить в охріра я. <клух> Все, я ніколи не буду грати в охрібледея, я лучше охоту на оні. З такими ще й тимейтами як оцей сквік квестик. В мене взагалі немає квестів. Mm. Виповнений. Я дуже бабу корот. Коротше, я з підписниками якось не розмовляю з тобою, заговорю тож думаю, не буду вже знімати відео, перекладу відео. Навіщо мені F? Що? Давай еше і той зробить. Я їй році думав, щоб взяти F, а дупочка відео завершу.